Слава Україні! Шановні народні депутати, відповідно до прийнятої нами постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану, сьогодні ми продовжуємо наше пленарне засідання. Шановні колеги, у разі повітряної тривоги буде оголошено перерву у пленарному засіданні, і ми всі маємо перейти до безпечних місць відповідно до схеми укриття. Шановні народні депутати, я хочу поінформувати вас, що на запрошення президентки Європейського парламенту пані Роберти Мецоли вчора, одинадцятого лютого, я перебував з робочим візитом у Страсбурзі і мав честь виступати перед новим складом Європейського парламенту. І сесію, в якій я брав участь, було спеціально приурочено третій роковині повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ну і також було проведено важливі переговори з президенткою Європейського парламенту, лідерами політичних груп Європарламенту, а також комісаром Є С з питань розширення Мартою Кос. Тому я хочу передати вам найщиріші вітання від наших колег і хочу поінформувати, що проведені переговори і зустрічі були використані для максимального посилення підтримки України в умовах російської агресії. Шановні народні депутати, сьогодні день народження у наших колег, народних депутатів України. Володимира Антоновича Ватраса, фракція «Слуга народу», Юрія Олександровича Камельчука, фракція «Слуга народу», Ігоря Володимировича Копитіна, фракція «Слуга народу», Олексія Васильовича Мовчана, фракція «Слуга народу». Давайте привітаємо наших колег, побажаємо їм міцного здоров'я, наснаги і плідної роботи на благо України. Шановні колеги, за парламентською традицією пропоную розпочати роботу з виконання Державного гімну України.
Ласкаво просимо в Північну Корею, друзі! Знаєте, тут поки засідали і під гаслами лібертаріанства перетворили Україну на Північну Корею. Ну подивіться самі, що ми маємо? Кордони закриті, да. Все телебачення контролюється урядом, да. Маємо вождя Кім Чен Зе, да, маємо його. І це реальність, в якій ми живемо. Залишилися відкриті кафедри зеленізму наукового. Залишилося оголосити ідеї замість чучхе, чучзе і по них жити. Бо ми насправді вже це робимо. Бо ви робите північну кореїзацію України. А і ще заодно воєнний комунізм. Тільки замість В Ч К – Т Ц К. Все. Все інше абсолютно те саме. Приватну власність ви знищуєте. Скільки залишилось в Україні приватної власності в реальності? Небагато. Бо ви все арестовуєте, забираєте, санкції забрати туди, заарештувати, передати. Все держава, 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 держава. Тільки це не держава, це Зе і наближені до нього люди. Все. Подивіться, прикладів мільйон. Там приватна компанія «Укрнафтобуріння». Забрали, грабують. Скільки цього передано в цю арму нещасну? Для вас головне в державі не армія, а арма. Бо ви туди згружаєте чуже майно на сотні мільярдів і грабуєте, грабуєте, грабуєте його. Скільки це буде тривати? Ви знищуєте будь-яку перспективу України. У нас тут, я бачу прапори Європейського Союзу. Це ж не прапор Північної Кореї, ні? А де в Європейському Союзі ви побачите, що можна прийти і забрати приватну власність? Розкажіть мені, последователі Кім Чен Зе. Шановні друзі, вітаю всіх вас. Якось небагато депутатів зранку в Верховній Раді. Сподіваюся, що дійдуть для того, щоб ми приймали тут важливі рішення, а вони дуже потрібні. І саме головні рішення, які сьогодні ми маємо приймати, це, безумовно, для нашого війська.
І вчора ми всі побачили, як наш уряд, знаєте, поквапився, тому що отримали копняка, значить, давайте швидше спеціальні контракти для молоді вісімнадцять-двадцять чотири роки, і вони народили вчора це, цю пропозицію. Там і мільйон гривень підйомних, і безкоштовна освіта, і іпотека нульова для тих, хто, значить, заключить зараз контракт. І це все класно. У мене одне питання, а це тільки чому для цих людей, кого зараз намагаються залучити до війська? А як щодо тих, які вже три роки в окопах? Їм нічого цього не треба? Їм не треба, як цим пропонують річний контракт, щоб ви чітко знали, скільки вам служити. Правильно? Треба, щоб люди чітко знали, скільки їм служити. Але чому тільки ці люди? А двадцятисемирічним не треба знати, скільки їм служити? А сорокасемирічним не треба? А п'ятдесятисемирічним? Може, їх вже додому треба відпустити? В Верховній Раді лежить мій законопроект про обмеження п'ятдесят п'ять років граничний вік. Чому його ніхто не розглядає? Чому на це немає часу? Скільки це буде тривати? Нульова іпотека – клас! А як щодо інших військових? Скільки можна? Три роки! Три роки цей уряд недолугий. Пинаємо, кажемо, робіть, зробіть іпотеку для військових. Те, що в усьому світі, щоб людина знала, пішов служити, за три роки маєш квартиру, і держава тобі допомагає, і є стимул продовжувати і бути. Ні, їм не треба. Їм не треба, далі треба знущатися, розділити контрактників і мобілізованих. Мобілізованому навіть не дають три відсотки. Три відсотки в ЄОселі не дають, які там вже нуль, про нулі мови нема. А підйомні не треба? Мільйон гривень підйомних клас, та може дамо іншим? Мені пише хлопець Микола, працював в Празі, в двадцять один рік був, ворог вторгся в Україну, приїхав добровольцем, пішов воювати. Що йому? А нічого йому. Не відпускають, не може, не знає скільки служити, не забрали тридцятку, не виплачують толком бойові. Люди чекають місяцями виплату О Г Д, одноразової грошової допомоги, ті, хто вже втратили здоров'я, їм нічого не треба. Та ви знущаєтесь з людей, ви остаточно демотивуєте всіх. Всі військові однакові, годі ділити країну. Мобілізовані, контрактники, двадцять два роки, сорок два роки, всі мають бути однакові, має бути повага до військових.
Шановні колеги, ну казали же вам, що не зроблять і до четвертого лютого не пройдуть, коли ви приймали той закон. Звертали вашу увагу, казали про проблеми В Л К, казали про те, що там бардак, що там неможливо нормально записатися, що не працюють черги електронні і так далі, і так далі. Казали вам? Казали. Що ви відповідали? Як завжди, нічого. Ви не вдумуєтесь в це, вам байдуже це. Це найстрашніше, байдуже. І сьогодні в нас яке? дванадцяте лютого. Вже вісім днів. Сотні тисяч людей по країні, ви зробили їх порушниками. Вони не пройшли, багато хто з них навіть не отримав відповідне направлення, але вони вже порушили закон, бо вони обмежено придатні, не пройшли до четвертого лютого В Л К. Далі сказали, ми все зробимо до четвертого лютого, швидко все приймемо. Ну ми бачимо, коли ви робите швидко. Швидко ви робите, коли треба вкрасти на реакторах, купити російське обладнання. Отут вас блискавично, ух, і вже зробили. А коли треба за людей, для того, щоб зупинити цей бардак, вас тут швидко не виходить. Тому, звичайно, треба приймати цей закон. Дуже важливо. Треба дати час людям допройти В Л К. Вони не є порушниками. Годі з людей робити злочинців. Годі всім ці штрафи, штрафи, штрафи. Таке відчуття, що ви не знаєте взагалі іншого слова, як карати, забирати, забирати, карати. Це треба припиняти. Третє, дуже важливо, дійсно в цьому законі від двадцяти п'яти років. Всі громадяни до двадцяти п'яти років, які не мають і не служили у війську, вони не підлягають мобілізації. Це має бути закріплено як скрижалі. Зеленський, підпиши нарешті одинадцять триста сімдесят дев'ять. Це треба голосувати. Важлива тимчасова слідча комісія проводить велику роботу. Нам треба робити все можливе для того, щоб захистити наших військових і допомогти нашим медикам одночасно. Є дуже важлива тема, яку я хочу, щоб наша комісія розглянула і взагалі, щоб Верховна Рада до цього максимально долучилася. Це, безумовно, питання рівня заробітних плат, в тому числі в медичній галузі. Те, що там сьогодні відбувається, є абсолютно неприйнятним. Зарплати, особливо середнього медичного персоналу, зарплати водіїв швидких, швидкої допомоги, зарплати в тому числі і лікарів багатьох, зарплати технічного персоналу не витримують жодної критики, жодної критики. В руках цих людей наше здоров'я, в руках цих людей наше життя. Взагалі, ми зараз говоримо про лікування військових. Військовий сьогодні, безумовно, це той, хто береже Україну для того, щоб Україна існувала. Але я вважаю і звертаюсь до всіх до нас.
Ми маємо зробити так, щоби і військовий, і солдат, і вчитель, і лікар отримували гідні гроші і ніяк не менше один одного. От ми сьогодні маємо двадцять одну тисячу гривень для солдата найменше. Зарплата вчителя, зарплата лікаря має бути не меншою і технічного персоналу відповідною. Так має бути. Ми маємо з вами це зробити. Тут, за моєю пропозицією, нарешті з'явиться міністр освіти цієї п'ятниці. Ми маємо поставити питання, і хай підготується. Чому такі жалюгідні гроші сьогодні отримують вчителі? Де бібліотекарі, яких взагалі не прирівняли до педагогічних працівників, хоч вони працюють з дітьми? Де технічний персонал? Де медсестри, які працюють в школах, який в них ганебний рівень? Ми маємо негайно це виправляти, поки ми не втратили країну.